Студенти Хмельницького торговельно-економічного коледжу знайомляться із побутом вояків УПА у стінах Криївки, яка вже місяць приймає відвідувачів на території стадіону «Локомотив». Приміщення облаштували так, аби максимально відтворити атмосферу сорокових-п'ятдесятих років минулого століття. Стіни із сосни, підлога глиняна, покрита тирсою.
Освітлення, як ви вважаєте, яке було?
Газові лампи.
Газові лампи. Щотижня ми приймаємо десь чотири-п'ять екскурсій. Дуже приємно, що це навчальні заклади нашого міста, це не тільки школи, а вже і більш такі дорослі студенти до нас приходять. Є також і індивідуальні екскурсії, коли до нас приходять колективи.
Експонати для Криївки подарували місцеві мешканці. Тут і головний убір повстанців Мазепинка, музичний інструмент цимбали, друкарська машинка. До усіх екземплярів можна доторкнутись і навіть приміряти.
Мені сподобалися оці гільзи. Воно дуже файне. Тяжке. Дуже.
Знову нагадуємо, якщо знаходите щось таке цікаве, історичне, старе, те, що можна принести до нашої Криївки, ми радо приймемо.
А ще у Криївці змайстрували двохярусне ліжко, схоже на те, де відпочивали повстанці.
З дерева зроблено. Взагалі удобно, але якби матрас, було б зручніше, а так супер.
Під час екскурсії говорили і про ідеї та цінності, за які боролись вояки Української повстанської армії.
Здобути українську самостійну соборну державу. В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і останньої перемоги над усіма ворогами України.
Екскурсії у Криївці безкоштовні. Записатись на них можна за номером спортивно-культурного центру «Плоскирів».
Наші робочі дні – це вівторок, четвер, п'ятниця з десятої до першої годинки. Кожна третя субота місяця – екскурсійний день. Ми завели також у Фейсбуці сторінку «Тир Криївка Стінка», тож ми запрошуємо всіх бажаючих підписуватися, робіть репости, поширюйте про нас інформацію.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.